Знаєте, компанія Ubisoft, мабуть, проклята. Або не надто старається. Має чудові ігри, серіали, неймовірні нові проекти, але половина з них, маючи доволі гарні особливості ґеймплею, оригінальні прийоми, стиль, фішки, нудні, мов пенсіонерка, що згадує про роботу компартії. Згадайте лишень Assasin's Creed, Far Cry два, Tom Clancy's Endwar і так далі. Звісно, потім розробник все виправляє, але чому не можна зробити як слід відразу? Ось така приблизно історія вийшла із грою From Dust, жанр якого, мабуть, не назвеш краще, ніж симулятор Бога. Сюжету в грі категорично немає. Туземці шукають давніх. Ось і весь сюжет. Так, на кримінальну драму розраховувати не доведеться, але хоча б цікавіше зробили, бо відверто починаєш засинати вже на двадцятій хвилині гри. Рятує забавку від геймерської зневаги тільки геймплей. Але тільки якщо його приймати дозами. Висидіти годину за грою, виконуючи всі побічні забаганки, важко. Дуже. Ми така собі сила Бога, яка може брати кульку різного матеріалу і ліпити з цього щось нове. Насипи, озера, іноді навіть гори. Зроблено гарно. По-перше, кулька різної рідини дуже гарно виглядає, а по-друге, все це має фізику. Тобто стовп піску насипати неможливо, він розсиплеться у гірку. Це додає достовірності і ускладнює ті чи інші завдання. Про графіку нічого путнього не скажеш. Розумієш, що це не А А А проект і на круту картинку розраховувати не можна. Але не покидає відчуття, що мила, тобто блюру, вистачило б на одне гарне прання білизни. Кольори бліді, невиразні, хоча іноді все ж є чим потішити око. Але це буває вкрай рідко. І текстурам бракує мальовничості. Могли б хоча б на краплю більше зосередитись ось на цьому камінці, на цій травинці, але ні. Окремо щось сказати про звук теж неможливо. Він тло, і його не відчуваєш. Немає і музики. Вона лунає лише інколи, про неї забуваєш, але коли вона є, то грає доволі гарна композиція. Хлюпання води, виверження лави і пісок звучать гарно.
Але не вау-ефект. Знову акцентую увагу, що це не ААА проект і продається він інтернет-мережею. Загалом гра вийшла неоднозначно. Як для невеличкого проекту за невеличкі гроші, вона доволі гарно і якісно виконана. Її тривалість відніме у вас декілька вечорів, але не більше. Геймплей має задатки на більше, але він поступово набридає. Мило починає втомлювати очі, виснажується мозок. Відсутність стимулу у сюжеті або у чомусь ще робить важким тривале сидіння за грою. І стратегією це не назвеш, і богом себе не відчуваєш. Гарні задумки, але не докрутили, не дотиснули, не потримали гру в цехах, не виділили більше коштів. А шкода. Проект гарний і має всі шанси стати гарною стратегією в майбутньому. Але не зараз, не з таким рівнем. Бо Богу тут нудно.